Вітаю! Мене звати Тетяна Юрченко. Я піар-директорка найбільшого комунікаційного холдингу в Україні Dentsu Ukraine. І сьогодні ми будемо говорити на чутливу тему комунікацій бізнесу під час війни. Перше питання, яким задається кожен бізнес зараз – чи варто взагалі комунікувати з аудиторією під час воєнного періоду? Моя однозначна відповідь – так. Комунікації для бізнесу – це як дихання для людини. Образно кажучи, люди не припиняють дихати, навіть якщо ситуації навколо критичні, тому що тоді вони загинуть. Так само бізнеси без комунікацій приречені. Вони можуть змінити темп, тональність, сенси, однак продовжувати комунікувати. Розглянемо, що важливо враховувати бізнесу, визначаючи комунікаційний план дій під час воєнного періоду. Перше. Бізнес і бренди сьогодні – це повноцінні громадяни суспільного устрою. В теорії сучасних бренд-комунікацій це поняття так і називається – громадянство брендів. Як і люди, вони мають цінності, позицію, етичні переконання і максимально демонструють їх через власний продукт, сервіс, поведінку. Зараз в умовах війни ми особливо відчуваємо, наскільки ціннісне самовизначення і вираження бізнесом громадянської позиції впливає на його репутацію. Це зовсім не означає, що бізнес у будь-якому повідомленні повинен штучно і навмисно вбудовувати патріотичні гасла чи жовто-блакитну символіку. Цінності краще транслювати нативно, між рядків, через успішні кейси, власні історії з життя, замальовки з досвіду навколо. Наприклад, якщо ваш бізнес – це пекарня, розкажіть в соцмережах історію з дитинства. Про те, що зараз, у турбулентний час, щоб знайти внутрішню рівновагу, ви вдихаєте запах свіжого хлібу і подумки повертаєтесь у теплий літній ранок, коли ваша бабуся чи мама щонеділі удосвіта випікали хліб. Подібна історія уже протранслює аудиторії цінності, які сповідує бренд. Цінності сім'ї, родинних зв'язків, поваги до хлібу як традиційного українського символу, не заявляючи про них пафосно. Або скажіть про те, що допоки під неспокійним небом фермери виходять в поле, щоб зібрати урожай, а пекарі розпалюють печі, щоб напекти хліб, українські захисники можуть бути спокійними за свій тил. І у цій фразі буде і ваша економічна стійкість як бізнесу, і ваша підтримка армії, і допомога в гуманітарних питаннях країни.
Або інший приклад. Якщо ваш бізнес – це кав'ярня, або кафе, чи крамниця, використайте можливість згенерувати контент для комунікацій з допомогою ваших споживачів. Надайте можливість кожному відвідувачу написати на брендованій листівці короткі побажання Україні або важливі слова рідним, які зараз не поруч, або слова вдячності волонтерам чи медикам. Це може бути будь-яка тема, яку ви хочете протранслювати як цінність. Зібравши за якийсь час ці листівки, сфотографуйте їх і зробіть коротке мотиваційне відео для соцмереж, або ж символічну експозицію в кав'ярні чи крамниці. Через цей згенерований контент аудиторії ваш бізнес продемонструє громадянську позицію і засвідчить цінності людського співпереживання, дружби, взаємопідтримки. А головне, зробить це без помпезних заяв. Щирість і невимушеність – це те, що будь-яка аудиторія оцінить краще, ніж обвішаність прапорцями. Другий аспект, що логічно випливає з концепції громадянства брендів, це соціальна відповідальність і залученість компаній в допомогу Україні. Чи варто комунікувати про те, скільки донатить бізнес, як волонтерить, які відношення до благодійності має? Звісно, варто. Однак потрібно прибрати геть з цієї комунікації зайву патетику, самолюбування, ба більше настановчу тональність. Розкажіть про це через історії людей, адже за будь-яким волонтерським проектом у вашій компанії стоїть конкретний співробітник. Якщо ви ресторан і готуєте обіди для армії, подякуйте публікації своєму повару і розкажіть про те, як він старанно, з любов'ю придумує щоденне меню. Якщо ви закуповуєте гуманітарні вантажі, зробіть пост про водія, який вчасно їх доставляє до місця призначення, а ваш бухгалтер чи ейч ар, чи офіс-менеджер бережно запаковує ці вантажі, вкладаючи в кожен якийсь смаколик. І тоді ці повідомлення про волонтерство будуть не офіційними релізами, а натхненням для вашої аудиторії і партнерів, і навіть для вас самих. Третій аспект – це емпатія. Варто пам'ятати, що під час війни суспільство емоційно поляризоване від сентиментальності і захоплення до ненависті і злоби. Завжди існує ризик образити чиїсь почуття. Звісно, передбачити кожну реакцію неможливо. Однак спробуйте скласти хоча б умовну карту тональності ваших повідомлень. Яка тональність допустима, яка можлива в залежності від ситуації, а яка взагалі неприйнятна. Маючи такий мануал під рукою, вам буде легше відчути, якою має бути загальна тональність вашої комунікації.
Тут навряд існує єдина шкала для всіх бізнесів. Все залежить від специфіки продукту, від регіону, релокації. Однак є якісь базові норми. Наприклад, яка тональність допустима під час війни? Однозначно гордості, сміливості, рішучості, взаємопідтримки. Яка тональність недопустима? Ненависті, нагнітання страху, агресії, зневіри чи нарікання. Ви спитаєте, невже заборонено комунікувати в позитивно-радісній тональності? Все залежить від напівтонів. Наприклад, коли публікуєте пост до якогось свята, краще недоречну тональність урочистості замінити на життєствердність. Обидві емоції позитивні, однак в умовах війни перша може образити, а друга надихнути. Замість радості дайте ніжність. Радість може дратувати, ніжність заспокоювати. Замість вихваляння чимось дайте емоцію любування. А як щодо негативної тональності? Вона теж недоречна? Знову ж таки, все залежить від напівтонів. Якщо є привід для гніву в комунікації, тоді гнівайтесь, але без злоби. Гнів демонструє характер, злоба – слабкість. Замість співчуття дайте співпереживання. Співчуття засмучує адресата, інколи навіть принижує. Співпереживання підбадьорює. Це все тонкі умовні рецепти, які залежать від контексту і від рівня розвитку вашої особистої емпатії, яку, до речі, важливо розвивати. Спостерігайте зараз за комунікацією своїх партнерів, конкурентів, брендів, до яких ви лояльні. Аналізуйте їхню тональність, дивіться, як на неї реагує аудиторія, розбирайте репутаційно-кризові кейси. І з усім цим багажем проаналізованого контенту з часом ви вибудуєте власну емпатію, яка послужить вам надійним інструментом не тільки під час воєнного періоду. Адже глибинне розуміння емоцій споживача – це основа будь-яких соціальних комунікацій сьогодення і майбутнього. Ще одним превентивним заходом для репутаційних казусів може послужити постійне відстеження новин і орієнтування в загальній картині подій у державі. Що мається на увазі? Навіть воєнний період неоднорідний. Є час загострення, є час тиші, періоди оптимістичних новин або, навпаки, дні жалоби. Вони змінюються карколомно. І цю сітку строкатих і дуже різних подій потрібно накладати на вашу сітку комунікацій. Вочевидь, ваш бізнес має певний комунікаційний план на тиждень чи на місяць. Контент-план виходу постів у соцмережах, публікацій прес-релізів, графік запуску нових послуг, презентацій нових продуктів. Виконуючи цю попередньо прописану програму, перед кожною публікацією озирніться ще раз, чи не знаходитесь ви занадто близько в часовому та географічному просторі до якихось трагічних подій.
Якщо так, відкладіть продуктову комунікацію і замініть її на слова підтримки аудиторії або ж на тишу. Про які події йдеться? Це дні жалоби, дні масової загибелі людей, хвилини мовчання, дні надважливих суспільно-політичних переговорів, дискусій, за якими стежить вся країна. Четвертий аспект – ситуативні комунікації. Стежте за подіями в країні не лише, щоб розуміти настрої аудиторії, однак щоб використовувати їх як нотки так званого дозволеного гумору в умовах війни. Не відмовляйте собі в задоволенні доєднатися до всього того неймовірного пласту, народного контенту, мемів, жартів і героїв нашого часу. Звісно, пам'ятаючи про попередній пункт – емпатію. І нарешті п'ятий аспект. В умовах кризи чи війни комунікація має бути ресурсною. А аудиторія зараз емоційно і фізично, і ментально виснажена. Вона постійно потребує якийсь ресурс з оточення. І вона тяжітиме до тих людей і компаній, які можуть їй цей ресурс дати. За кожним вашим повідомленням чи промоакцією має стояти якась цінність для споживача. Інакше повідомлення пройде повз нього. Це може бути ресурс у вигляді емоційно-психологічної підтримки чи підбадьорювання, у вигляді корисної інформації, підбірка важливих контактів, роз'яснення нововведень в країні, список безкоштовних послуг, у вигляді якихось експертиз, онлайнові медичні консультації, якщо ви клініка, наприклад, або прямі ефіри про догляд в умовах обмеженості косметичних засобів, якщо ви салон краси. Основний тренд, який зараз ми бачимо в суспільстві під час війни, це культура шерингу. Усі діляться з усіма усім. Так само і під час комунікацій. Діліться з аудиторією ресурсом, який маєте. Комунікація – це завжди про характер, про риси характеру аудиторії, з якою ви спілкуєтесь, якою ви її зараз бачите. Сильною і стійкою? Значить, додайте цієї сили у ваші повідомлення. Сміливою і з почуттям гумору – будьте такими ж. Нехай ваші комунікації будуть живими, людяними, емпатичними, трохи емоційними. Якщо це вимагає ситуація, то мовчазними, однак живими. Тож не бійтеся комунікувати, не бійтеся бути щирими, не бійтеся бути живими, тому що саме в такому ключі вас полюбить ваш споживач, і ваш бізнес обов'язково матиме успіх.